Так, дорогенькі мої, це вже на другий день після грибів. Я зараз буду готувати <clears throat> суго, таке називається в Італії суго. Дивіться, скільки ми назбирали лисичок. Оці остатні чотири лисички, дивіться, які вони великі. Зараз я вам покажу. І вони нам, а ці маленькі, ми от такі великі, вони, зараз я їх помию, вони нам набрали ваги. Бо ті маленькі, їм, ну, мало їх, щоб зготувати суго. І помішаю ще з отакими смачними. Їх дуже-дуже добре жарити в муці і в яйці. Але я буду робити суго таке, що будемо їсти на 2 дні. Дуже італійці мішають, як так мало грибів, отаку сальсічу одну дають. Це свіже-свіже м'ясо таке з чесником. І так само я додам отакий кусок копченого, як називається, <clears throat> спек. Спек такий, Трентіно Альто Адідже, бо я маю. І воно теж дуже-дуже добре підходить. І дам два куски, отаких я вже обрізала пору такого. Бачите, пор — це щось таке, чесник, ніби чесник, ніби цибуля. Але основне, чесник вже приготовлений. Зараз буду мити. Петрушка є, яка є, така є. Appena appena soffritto. Già lavato questi. Come facciamo così? Oi, ce la faccio uno? Oh, <gasps> ai, ai, bene, sono brava. Perché meglio nel padella, amici, però io sono donna minimalismo, è tutto minimal, padella occupata. C'è l'unica padella che è occupata. Bene, piano piano. Ancora questi da lavare, da pulire e mettere insieme. Так, викинула я всі гриби, ось так. І ще оці треба почистити, помити. Не треба їх в воду дуже пхати, а так зверху треба шкірку помаленьку. Цей ніжку я не буду давати, бо вона така, фібри там дуже багато є. Це все ліпше робити в пательні, але так як в мене одна пательня єдина і вона зайнята, будемо робити тут і наберемо звідси суго. І не дивіться, що це так багато, воно зараз почне кипіти і воно стане менше, набагато менше. Гриб я пошкрябала зверха і ось так легенько-легенько помити його зверха, чуть-чуть отак, бачите, так змити. Він чистий, йому нічого не бракує, не треба багато сильно мочити. Білий гриб так само ніхто не миє, а тільки мокрою тряпочкою в нас отак в Італії їх чистять. І зразу різу з чесником на пательню. Ніхто не варить 40 хвилин ніяких грибів в Італії, особливо білих. Все на пательні робиться з чесником і з петрушкою, якщо вона є. Чесник обов'язково, не з цибулею. І без сметани, і без масла, звичайно. Контрольори в Італії.
Вийшли на одній зупинці, переходять на другій зупинці. Це особливо в нас проходить в обід. От як має бути обід, зараз тут вони зупиняться. Двоє молоді, як тільки я замічаю обід. От перша, друга година, вони ось тут завжди. Чекають 5 хвилин. Так, курить, він курить сигарета електроніка. Електроніка. І ось так. Контролюють, тому що багато, бідний хлопець. Ну для чого тобі та сигарета? Та вже викинь ту, вже викинь ту сигарету. Вони так само шкодять дуже сильно. Такі вони мають сумочки на боці, на шиї мають причіплені їхнє прізвище, ім'я і доказ того, що це вони працівники контролю. Так, я ось тут сьогодні на обід у нас буде таке фарро, спагетті аль фарро. Багато варити, треба 10 хвилин варити, не більше. Не дай Боже, щоб ви переварили, не дай Боже. Воду я вже поставила. І тут в мене помаленьку-помаленьку кипить. Чекали вони недовго, під'їхав автобус, вони в парі працюють, дівчина з хлопцем. Це дуже гарно, дуже елегантне, я рахую, тому що як була б два хлопці, воно так було б грубо виглядало. А так, якщо дівчина заходить і жінка контролювати, і якась проблема, зразу підходить її напарник, мужчина. Виходять молоді, закінчують школу, як ви бачите, закінчили школу в такий період. Може хтось, у нас майже всі на машинах їздять, але хтось може, якийсь іностранець, якась бабця, що не має прав. Є люди, мало, але їздять. В основному молодьож, дуже багато молодьожі я бачу. Закінчилася школа. Вони з ними проїдуть дві-три зупинки, вони знають, куди їм їхати, а пізніше зупиняться. Так, я надібрала на око. Мій компаньйон колись, як сам жив, він мав вагу. Він 80 грам точно завжди важив. Я вагу взяла і викинула, тому що я жінка-мінімаліст, і він до цього повинен привикати. І я отак міряю, знаєте, йому дала чуть-чуть більше, собі трошки менше. Ну, я не знаю, зараз вам покажу, скільки воно так менш-більш виглядає. Але ви так все одно не зрозумієте. Бачите, отак, небагато, отак. Зовсім небагато. Тут, напевне, буде скільки, ну, може, 140 грам. А це буду я ставити, отак зв'язала гумочкою і поставлю, щоб, не дай Боже, то все не впало на землю і не висипалося. Я зробила велику помилку, бо я дала солі. Я сюди дала солі, забула, що сальсіча вже солена і спек так само дуже сильно солений. Дала чуть-чуть солі. Що тепер буде, як тепер буде, я не знаю. Я так уважна зі солью, я завжди так мало солі всюди даю. Макарон взагалі солі не кидаю.
Ну, але я от попробувала тільки що, і сіль чути, чути сіль багато. Я тепер не знаю, тепер треба буде щось таке, знаєте, думати, щоб не давай, якщо буду рис, бо це не на один раз. Це як є така база, ви можете собі різотто на другий день зварити, ще один раз пасту зварити, ви цю крупу можете їсти, кукурузяну, як вона називається там, я забула вже, як вона, що мені треба готувати. І ось вона у мене, і вальсуган, не вальсугана, оця, що я з півночі Італії привезла. І мені емердженса, вже треба її готувати. Полента тарання. А, тарання, знаєте, чому вона така тут темна? Я тепер вже зрозуміла, вона з гречкою змішана. Отаку мені треба готувати завтра. Напевне, зготую. Але я не люблю свіжу, я люблю таку, знаєте, підігріту на кусочки. Я таку, типу манки, я не люблю такої рідкої. Взагалі, вона така тверденька має бути. Ну, коротше, дивіться, мої квіточки, вони так якби виглядають красиві, але вони вмирають, вони вмирають зі середини. От оцей бідний вже навіть не витримує, от з болю, з того, що йому так незручно, таке все тут йому не підходить, він аж зігнувся вчетверо, цей поплюх. А один мені десь впав, десь він тут ще впав один. Дивіться, сам впав без нічого. Я його навіть не доторкалася. Просто не хватає йому тих вітамінів, тої, розумієте, тої хімії, тої підливки, що давали там в теплиці. Там бомбили, а тут він вже, ця квіточка, маленький горшочок, як ви бачите. Я його не пересаджую, бо мені тут не поміститься великий, я не маю такого. Ну, може би, чуть-чуть більше знайшла, бо там мені треба дещо пересадити. Але не витримує. Ота ще найменша, вона ще так стоїть. Ну, воно все перецвіте, я пізніше викидаю, як завжди. Тому що вона, ця квітка вже ніколи така не красива, і вона мені ніколи не дасть таких розів красивих, як я її купила. Бо їй треба дати то, що вона хоче. В теплиці їй давали то, що вона хоче. Стільки пити, стільки світла. Ну, світла тут в мене не бракує, але отої хімії такої всякої, ну, це невигідно. Я заплатила 1,90, так що це не 2 неділі, 10 днів, така краса, дякую і за це. Оп, ой, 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 ой. Al dente. Sempre assolutamente al dente. Вау, сьогодні у нас обід ось такий дуже-дуже смачний по-осінньому. Отаку петрушку зверху, як ви бачите, це тільки по-українськи я так роблю. Італієць ніякий вам ніяку петрушку зверху не буде ставити, бо це є лишнє, йому краса не потрібна. А це я такі варені зварила, бачите? Вчора їх, які вони смачні, які вони смачні, от дирку треба зробити і все. І вони з фінокіо. Фінокіо, це оце фінокіо, бачите, от тут скільки в нас яблук, оце фінокіо ми нарвали, як на гриби ходили, і знову я буду такі варити.
Пізніше ще от дзінко у нас. Треба зараз купляти вітаміни, чі, ті всі решту, ще залишилося дзінко. І їмо скоренько, тому що, щоб холодне не було. Пішла я від Джади, і мені мама Джади подарувала знову каштани ось такі. Знову буду я їх варити. Які вони смачні, варені, дуже сильно смачні, грубі такі, свіжі. Такі ціни у нас тут. Прошутто я беру Ді Парма по 28 за кілограм. От спек є 1,16. Sì, bene, grazie. Це вже 7 година вечора. Пізно. Оливки за кілограм. Кускус 1,70 за кілограм. Лазанья, sì, 1,20 лазанья. Grazie. Ростбіф цікавий є. 27. Так, я хочу подивитися, чи капуста є. Мене цікавить молоденька капуста. Не така груба зимова, а така молоденька. Бульба 1,50. Перець розважний 3 євро. Цукіні 2,20. Карчофі є. Меланзани 2,50. Ось такі. Капуста молоденька, але дуже завелика. Такої величезної я не хочу. Ну, що зробити? Ой, яка вона велика. І така дешева. По 99. Можу взяти, раз така дешева. О, легенька. О, добре, добре, легесенька. Тут навіть кілограма, напевне, нема. Дуже вона легенька, гарна, подобається. Цвітна капуста 1,80 за кілограм, ще дві залишилося. Bene. Ті цукіні за кілограм 1,30. Все дуже дешеве. Помідори 2,70 за кілограм. Ось такі. Помідори я вже не їм, тому що сезон закінчився.
Pranzo. Buonissimo pranzo. <laughs> Buon appetito a tutti. Сьогодні на вечір зупа з перловки, з орзо. Це дуже така знаменита, та, що ми з Валею їли. І отакий курки кусок залишився. Я купила вчора половину курки, і вона дуже сильно смачна. Завтра куплю цілу курку. Треба зранку йти, бо їх розбирають. Але має бути отака написано Кампезе, та, що на полі траву їла, ходила вільна. І senza antibiotici. За половину курки я заплатила 4,40. А за цілу курку треба 8 заплатити. Вона цього вартує, вона м'ясо дуже смачне. От я навіть не люблю грудинки такої, я грудинку їла, вона смачна грудинка. Дуже сильно смачна. Зупа не красива, але вона теж смачна, дуже смачна. Там спек я дала спек і помідори в'ялені. Треба скоріше, щоб це. Дала в'ялені помідори і одну бульбу. Там на півночі Італії вони не дають бульбу. Бульбу вони не додають. І той, тільки спек додають. А я додала бульбу одну тільки. І додала в'ялені помідори, ті червоні, бачите? І от спек, кусок спек. Вона теж дуже сильно смачна. Половина моркви я дала. Лаврове листя дала. Дуже смачно. Смачно. Вечеря. Ми додаємо сира трошки. Дивіться, як виглядає зупа. У мене таке більше рідке, я люблю рідке. Дуже смачно. Сир ліпше парміджано давати, бо пекоріно романо — це дуже хороший сир, але він має, це з барана, але він має такий, знаєте, запах насичений, такий сильний, що він навіть міняє запах і смак зупи.
Дуже смачно, дуже сильно смачно. Завжди в нас смачно, я не знаю. Тому що ми завжди голодні. От приходжу, я голодна як звір, я би ще одну таку тарілку з'їла. Але треба помалу їсти, навіть без хліба ми тут їмо, бачите?